Також з приводу дешевше, дорожче. Багато даже комерційних пропозицій бачив там, де, ну, грубо говоря, сонячні панелі якогось вообще виробника, ну, нейму, якого вообще не то, що в Україні не знають, в Європі навіть не знають. Естественно, такі панелі коштують дешевше і на обсязі там 30-40 кВт, це там вилазить навіть там в 300, в 400, в 500, а то й 1000 доларів економії. Але ж, як ковбаса у нас є, да? Є за 100 гривень говно говняне, а є за 1000 гривень там, де є м'ясо, ну хоч чуть-чуть. Тут так же само і тут, і на сонячних панелях. Якщо ви берете якийсь непонятного виробника, який пише там одне КПД 22, а по факту КПД 15, то вони так і генерують. Ну і також, в принципі, і окупаються довго, тому що генерації мало. Так що, прежде чим будувати сонячну станцію, звертайтесь до перевірених уже інсталяторів, які працюють не один, не два і не три роки, і в яких є позитивні отзиви від клієнтів. Тому що збудувати це одне, а щоб воно працювало коректно, це друге.
Які сонячні панелі ти порекомендуєш зараз використовувати для сонячних станцій?
Ті, що входять в перву десятку Tier 1, ми тільки такими торгуємо, тільки на таких панелях і ставимо, тому що все остальне, може, воно і працює, але перевіряти на клієнтах не хочеться.
Угу.
Хочеться ставити клієнтам те, що перевірено часом вже і роботою.
Угу.